Чого ти нікого не вбила?
А тобі скажи.
Ти хто така? Ти прикидько, бля, да?
А тобі скажи, а тобі скажи, яке прикидько, яке?
Ти прикидько.
Яке прикидько?
До мене? Блять, я понял, ладно.
Не вбивай.
А не знаю, нахуй я зарепортила, но Кубір убив його. Ну, можете мене кікнуть, і Кубір виграє, я не проти.
Ну тут проблема така, що тут да, в любом случае ми.
Блядь, я спеціально не репортила, щоб тебе... Я
Ну,
Треба кікати
спеціально не репортила, щоб тебе не застрелили, банші, а ти <laughs> зарепортила і ждеш кончини.
кікайте мене, я не проти. Так зарізи немає, яка різниця?
А як заріза нема Лалі хто?
Лаля, ти хто?
<laughs>
Заріза.
А вам скажи.
Валі стріляє по цьому по пеліку.
Так зарізи немає, яка різниця?
Я стріляю пів-пів-пів-пів-пів-пів-пів-пів.
Якби був заріза, вже б давно застрелив.
Стріляй.
Вибач, Кубір, але мій голос твій.
А, ну, ладно, <laughs> хорошо.
Ви б знали, що щось Кубір зробила.
А що ви ржете, блядь? Я щось не розумію, я щось сама не в курсах.
Сука.
Що?
Блять. Сука.
<laughs> Це фантом.
Сука.
Алечка, давайте, блядь, Алечка зможе.
Ух, блядь.
Сказала від одної надибала другого.
Я всю гру думав, що Валя мій другий мав, блін.
Я не подивився в мій екран.
Я в кінці вже подивився.
Я спеціально помер, щоб саботаж прям при тобі виконати, ти цього не помітив.
Я не помітив, да.
Кажу, чого ти 2
А я думаю, чого вона не стріляє, блядь.
Я теж не зрозуміла, що.